Справа ще однієї активістки кредитного майдану зрушила з місця. Кіровоградка Ганна Стаднік взяла кредит у банку на 50 тисяч доларів, 47 з яких вже виплатила. Втім, залишалася винною банку ще 1,5 мільйони гривень. Суд першої інстанції проігнорував клопотання адвоката жінки надати роз'яснення, звідки ж банк взяв таку суму. Під час розгляду апеляції судді двічі відмовляли стороні захисту витребувати облікові документи банку, аби з їх допомогою визначити правильність нарахування відсотків за кредитом. На третє засідання розгляду апеляції підтримати жінку прийшли майже три десятки активістів кредитного майдану. Адвокат подав клопотання про призначення експертизи кредитного договору. Суд задовольнив клопотання. Проводити експертизу будуть експерти Київської незалежної судово-експертної установи.
Чи правильно банк взагалі здійснив нарахування? Тобто я хочу зазначити, що кожен щомісячний платіж, що входить? Туди входить, повинно входити бути тіло кредиту, там розбите по місяцям, процент, який за користування кредитом, ну і в різних договорах по-різному там є комісії. Но оцей платіж, він може бути стандартним. Але банки зачастую, це ми хочемо довести сюди, що вони, окрім цього, що повинно бути згідно договору, вони ще туди додають інші платежі, які не передбачені договором.
Дякую всій підтримки нашому кредитному майдані. Нас багато. Я думаю, що ми разом все зуміємо преодоліти. Я думаю, що правда буде за нами.